12. І на цьому моменті звук кудись подівся. Я навіть не знав, чому звук пропав. Передивився відео, побачив тоді, що звук пропав. Ось так. Перезнімати вже не хотів. І в цьому відео буду озвучувати ту частину, в якій пропав звук. Отак озвучувати по пам'яті, так просто якось озвучувати буду. Але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Отже, крафтимо собі дерев'яне кайло спочатку. Так, і будемо добувати зараз дерево. Зараз добудемо. Тобто не дерево, а камінь. Зараз добудемо камінь. Так. Зараз знайдемо камінь. Будемо його добувати. Але де він, я поки що не знаю. Де його шукати. Ну, десь тут він має бути. Так, де ж той камінь можна знайти? Мені треба скрафтити дерев'яний меч, щоб битися з відьмою. О, камінь. Бачу камінь. Так, добре. Ламаємо камінь, ламаємо. Так. Добре. Все, зламали камінь. Все, пішли. Тепер будемо крафтити собі кам'яний меч. Зараз ми його собі скрафтимо. І будемо тако. Так. І все, скрафтили. Тепер нам треба знайти, де знаходиться відьма. Так, відьма, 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 відьма. Де вона знаходиться, я не знаю. Де може бути та відьма? Не знаю зовсім. Так, що тут у нас? Так, ну де та відьма знаходиться? Не знаю. До речі, друзі, якщо хочете, щоб повернув я канал, поставте лайк, підпишіться на канал. Отак, я зможу повернути собі канал. Так, шукаємо далі відьму. Так, де вона може бути? Так. Відьма, ти де? Навіть не знаю. Так. Так. Відьми я ще поки що не бачу. Ми мусимо її знайти зараз. Ми мусимо. Десь ми її знайдемо. Так, відьма, ти де? Так, поїмо, бо я дуже голодний, вибору нема. Отруївся. Ну, нічого страшного нема тому. Добре.
О, знайшов. Знайшов. Так. Це мій YouTube канал. І там відьма має бути. Так. Так, так, так. Підходимо, щоб вона мене не замітила. Тихенько, помаленьку підходимо. Підходимо. Так. Підходимо, підходимо. Так. Добре. О, заходимо. Тут можна пролізти, тут є щілина. Так, проходимо. Добре. Ламаємо, ламаємо ту землю тут. Опа. Оп. Оп. Все. Пробрались. Добре. Добре. Треба попасти всередину. Ай, відьма. Відьма.
Я не віддам тобі ютуб канал.
Ей, віддавай, віддавай быстро.
Не віддам, іди геть.
Ай, віддай канал.
Ні.
А, давай, давай, знищуємо відьму. Ау, мене знищила відьма. Так. О, біжимо, біжимо. Так, майже прийшли. Так. Так. О, знищуємо, знищуємо відьму, знищуємо. Знищили. Все, ми знищили відьму. Фух, тепер можна збирати собі YouTube канал. Так. Фух, все, YouTube канал знову мій, я його повернув. Ура! Так. Добре, добре, добре. Так, ламати нам треба, то ну хай потім. Добре. То YouTube канал я повернув. Чуть не знищився. Добре. Так. Так, не ламається, добре. Не можу. Фух, друзі, я повернув YouTube канал. А якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте на нього лайк і підпишіться на канал. Бо я зміг повернути YouTube канал. Поставте лайк, підпишіться на канал. Поставте. Фух. Так, і все. Тако закінчуємо, друзі. Ми змогли повернути YouTube канал. Фух. Супер. А якщо вам сподобалося це відео, друзі, обов'язково поставте на нього лайки, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па!